А до, на завод нас не беруть, бо ми за молоді. Від вісімнадцяти років вже беруть. Чекаємо, що, що каже, може нас додому відправити. Я відправлю додому. Де, де там? Приходить такий, такий ось вінуват, низький ростом. Та й komm her, komm her. Веде нас. Веде нас, купив білети. Та й місто Біттерфельд. Це район був там, де я жила. У нас. І запровадив нас, що на долині конюшні, а на горі там був фураж, там мав кімнати.
Я зроблю кави. А? Ні? Чи тобі зробити?
Що?
Кави. Ви собі говоріть.
Фураж був. По тих кімнатах там він випрятав, і там три ліжка, якраз на нас трьох. І дав нам солоний матрас. Голови такі, солома. Солома, мішок соломи. Все. Сидимо ми, кличуть нас їсти. А все так буду пам'ятати, все. Мішок мандибурки, лупині, яйці жарені і такі, такі вилка, що з одного боку вилка, з другого ніж. І гіркої кави погорняти. Ми попробували, та ті яйці з'їли, мандибурки хто хоче. Та ті яйці з'їли, ти, ти тихо сидимо. Тринкем, тринкем, ми пішли ти плачемо. Що ми будемо то робити? А там були воєннопленні, польські, що польська воювала і воєннопленні. Та й дівчинка, дівчинка, ходьте тут. Ми, а то сходами до гори, зійшли ми на долину. О, які ладні паненки, які ладні паненки. Там як замкне браму, то птах хіба б вилетів. Навколо забудування. А на подвір'ю, так як наш це подвір'я, може і більше загороджений молодняк, ті літа. І там роблять солому, гні, аби полю. А він мав п'ятсот моргів в полі, мені так казали, що якісь там морги є. Ну, і ти каже, питають, звідки ми. У нас з Львівської області, а я Станіслава, з, з Ганьку став. Ти тільки, це такі молоді діти, такі молоді діти. Кажуть, забрали в нас, так і розказують. Вони по-польськи не вміють говорити. Та так і не ходила до школи Ганька.
Ти таке, ти я розказала. Він, ну добре, добре. Я, каже, воєннопленний, мам діти вдома, діти маю, каже, жона. Я бенде доїв, доїть крови, я доїр, дою крови. А там така була, що він то молоко як здоїв і клав у такий бетон, і там каже, каже, як chcecie, то там я влию молока. А то хто вже хоче того молока? Я знаю, кілько то коровки, то молоко, ти не знаєш. Але пішов ти він сам приніс там таке літрову, літрову горня таке. Поливане. Ти приніс нам на сходи, пийте, пийте, ліпі, як, як та кава, яка ми ж я ще, каже, не привикли. <coughs> Боже, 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 Боже. Та й другий, третій день кличе нас, телята випустив до стайні, там стайні, там худоби, коней, хто знає, кілько вже той. А ти гной гній викидати за серпень, возити нам поле гні. А то як тут намісило, як таке шкорвате, та й рвемо як можемо, накидаємо то такі гари були величезні, араби. Та їх накидаємо на один віз, та другий віз. Та ще таки допомагають. Там були такі воєнні пленні, що лишились, вже жінки поженились. І так ми перебули серпень, вересень, жовтень, листопад. Вже йдемо бураки копати, а то такі пантофлі дерев'яні були. І, і, і босі, ні, нема щось, ні, ні панчох, нічого, нічого, ну, ніхто не дає, і ми то з дому далі додираємо. Не перебратися нічого. Боже, Боже. Я і діти, най Господь борони. Ви знаєте, що ми з міха крипов'яну між перебратися не було, що, щоб з міха крипов'яну сорочки я перебрати.